Доїдаємо суші. Зараз поїдемо на закупчики. На вулиці мінус 26, <laughs> вії злипаються зразу. $50 ціна питання чарджера. Зараз Антон приїде, піца приїде і починаємо знімати. Хто щось робить, по-любому кудись дойде. Добрий, добрий раночок. Ми вже всі проснулися, вже сніданочок зашуршали. Ну що, доїдаємо суші і сирнички сьогодні у нас на сніданок. Вже дівчата їдять. Так що сьогодні ще у нас куча справ. Зараз поїдемо на закупчики. І ще сьогодні я буду знімати ще один випуск. І завтра випуск. Буду три випуски знімати, монтувати і дивитися на реакцію людей, як заходить, не заходить, і будемо робити далі. Їмо і їдемо в магазин.
Моя любима справа.
<laughs> Маша любить на закупи. Ой, сьогодні вийшла з Машкою на вулицю. Їхати в торговий центр. О, на вулиці мінус 26, <laughs> вії злипаються зразу. Машка осталася у нас на Інну, на сусідку нашу. Не хоче їхати нікуди.
Морози сонце.
Мороз і сонце, да. Поїдемо зараз, купимо додому продукти. Я ще деякі куплю штучки для сьогоднішніх зйомок. І додому назад Маша їде на концерт, а ми будемо знімати з Антоном сьогодні випуск. Зайшов в магазин, купив чарджер такий для світла. Провіримо, чи воно працює. І якщо працює, буде чудово. Саня його продає, куплю собі і закрию питання зі світлом для різних своїх зйомочок. Тому йду за дружиною, вона поїхала, пішла в Долараму і це. І ще в супермаркет заїдемо. Тому $50 ціна питання чарджера. Я піцу замовив, уже піцу замовив. Зараз Антон приїде, піца приїде і починаємо знімати другий епізод «Їжа без кордонів». Що, приїхала перша піца, біжу забирати. Зараз всі остальні приїдуть. В принципі, швидко. Скільки там, 30 хвилин і піца тут. Так, друга піца, третя піца разом приїхала, один кур'єр забрав їх і привіз нам. Прикольно. Це піца одна, типа, з італійського ресторану відомого. Ну, як відомого, типа, популярного дуже. Я там уже був, куштував. Тому порівняємо з іншими піцами. На огляд піца. Папа Джонс, це 73 Тіна. О, подиви тут.
Картон з ковбаскою.
<laughs>
Ми можемо без тарілочки.
Да. Ми можемо один кусок на двох.
Давай. Не дуже люблю, но їм.
Що?
Зняли з Антохою випуск. Доїдаємо піцу. Зараз будемо шпарити все. Є всіху. Дівчата поїхали на виставу якусь. Скоро поїдемо їх забирати.
На своя вистава.
<laughs> Що вже мала спить? Маша пішла купатися. Я тут сижу, відпочиваю, хаваю мороженое. Втомився. Вже 3 дня комп даже не включав. Туди-сюди, туди-сюди, там за то, за то, за зйомочки, за сьо. Коротше, я не знаю. Сподіваюсь, це все дасть свої плоди і мені це подобається. Ну, я буду знімати, мені подобається. Може, перші випуски будуть такі сируваті, неосвічені, тому що все сам роблю. І монтаж, і зйомочка, і світло, все-все-все. Тому я думаю, що все буде нормально. Надо в це вірити. Завтра ще одна зйомочка. Поки все стоїть, поки світло стоїть, поки це все стоїть. Надо зняти і сідати за монтаж. Монтаж — це сама тяжка робота буде. Це втомлює, чесно. Здається, що там знять відосик такий. Ніхіра, попробуйте, сядьте, знять, хоч, не знаю, якийсь відос. Але хто щось робить, по-любому кудись дойде. <laughs> Це тільки що таке придумав. Тому очередний день закінчився. Всім добраніч.